Доброго дня сьогодні покроково розберемо, як має підписуватись та формуватися закон, тому що на який закон не глянь, вони всі протирічать Конституції України. Почнемо ми з неї з Конституції, стаття 94, і тут відразу пишеться, що закон підписує голова Верховної Ради України і невідкладно направляє його президентові України. Президент України протягом 15 днів. Після отримання закону підписує його, беручи до, до виконання, тому що президент відноситься до виконавчої гілки влади, а не до законодавчої, так як згідно статті 75 розділу 4 Конституції України, єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України, що має виключне право приймати закони, згідно статті 85 до повноважень Верховної Ради України належить пункт 3. Прийняття законів. Тому президентський підпис не є обов'язковим. Так як тільки Верховна Рада має право приймати закони, зараз ми йдемо до Регламент Верховної Ради України, бачимо тут, що і як має бути на законному рівні. Глава 22. підготовка прийнятих законів до направлення на підпис Президенту України. І читаємо уважно стаття 130. керівник підрозділу, на який покладено функцію з оформлення на підпис Голові Верховної Ради України прийнятих Верховною Радою актів, виготовляє оригінал прийнятого Верховною Радою закону в паперовій формі та подає його на підпис Голові Верховної Ради України разом з копією висновку остаточної юридичної експертизи у паперовій формі. Читайте уважно оригінал в паперовій формі. Голова Верховної Ради України підписує поданий на підпис закон не раніше двох і не пізніше п'яти днів з дня його подання, крім випадків, передбачених цим регламентом. Зверніть на це увагу. Головне те, що оригінал у паперовій формі та голова Верховної Ради України підписує поданий на підпис закон. Ви десь бачили оригінал, сканкопію, ксерокопію закону, підписаний головою Верховної Ради. Може, десь щось і є, і то перші якісь закони в 90-х роках. А зараз ні печатки, ні підпису голови Верховної Ради так точно ніде немає, а вони повинні бути першими на законах. Но народ України і так з'їсть у президента. Також є порядок, де все прописано, як все має бути по закону. Тепер ми ознайомимось про порядок проведення експертизи і підготовки на підпис президентові України законів України. Нас цікавить п'ята частина, третій пункт, у разі коли зауважень до закону немає, оригінал закону візується главою адміністрації президента України, заступником глави адміністрації справових питань. Керівником державно-правового управління і разом з копією закону, завізованою прем'єр-міністром України, і міністром, до компетенції якого належать питання, що регулюється цим законом, і міністром юстиції України передається на підпис президентові України згідно статті 106 пункт 29, президент України підписує закони, які вже прийняті Верховною Радою України. Президент не приймає закони, а веретифікує своїм підписом вже прийняті закони Верховною Радою. Я думаю, що ви зрозуміли. Йдемо далі: три підписи на оригіналі закону та три підписи на копії закону, і по два підписи додається на оригіналі та копії це голови Верховної Ради та президента України. Тобто, ви розумієте, так? На оригіналі має стояти 5 підписів та 5 печаток. А п'ять підписів це не один підпис, як нам тулять. По іншому не можу сказати. А у нас на законах один підпис та ще й з повними порушеннями. На цих законах та і на інших стоїть гербова печатка Президента України, яка взагалі не має права там бути. Згідно указу Президента України, восьмого пункту. Про офіційні символи глави держави від 29 листопада 1999 року розглянемо її детальніше. Гербова печатка президента України має форму кола у центрі. Зображення малого державного герба України, над яким по колу напис Президент України. Під зображенням малого державного герба України стилізоване зображення знака відзнаки Президента України, орден князя Ярослава Мудрого. Нижче в дев'ятому пункті цього ж положення написано, де вона повинна використовуватись. Гербова печатка президента України використовується для засвідчення підпису президента України на грамотах, посвідченнях до президентських відзнак та почесних звань України, а також на посланнях президента України главам інших держав. Все більше вона ніде не застосовується, а її ж втулили на законі. Дивимось далі: у нас є ДСТУ про підписи та вимоги до оформлення документів, оце В. Зеленський, це неправильно. Читаємо в ДСТУ. Що має бути? Підпис має містити найменування посадової особи, яка підписує документ у повній формі, якщо документ надрукований не на бланку, а це не бланк. Тобто, має бути тут повне власне ім'я, прізвище, особистий підпис і велика державна печатка України, яку до сих пір не прийняли. В Україні є маленький герб України та великий герб України. Я так і не знайшов приклад, як вона повинна була виглядати повторюю: це приклад: на основі цього герба. І повинні були створити велику державну печатку України. Кругла форма у центрі зображення Великого Державного герба України, над яким по колу написано Державна печатка. Під зображенням Великого Державного герба України по колу написано Республіка Україна. Ось приблизно така печатка повинна була бути і стояти на законах. Згідно указу Президента України від 12 грудня 1996 року. Читаємо другий пункт. Установити, що великою державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України. На оригіналах текстів законів України. Ви десь бачите її ось на цих законах, да, взагалі, на всіх законах, які є, ви десь її бачили. Розглянемо приклад закону, як би він мав бути. Ось закон тут повинно бути написано найменування посадової особи, ім'я та прізвище в повній формі. Пам'ятаєте, ми читали ДСТУ про підписи та вимоги до оформлення документів. Тому тут має бути голова Верховної Ради України підпис Руслан Стефанчук та президент України підпис Володимир Зеленський. Тут гербова печатка Верховної Ради України, а тут велика гербова печатка України. Та нижче ще три підписи, про які ми говорили раніше. А якщо немає печатки, яка повинна стояти на законах згідно Конституції, згідно законів та ДСТУ, то ви розумієте, це не закони, а авторські твори. А у нас є же цікавіше те, що в законах та конституції йде мова про адміністрацію, а в нас немає адміністрації, у нас є офіс, а це різні речі. Що таке адміністрація? Це організаційні утворення, які призначені використовувати керівні управлінські функції у різних сферах суспільного життя, використовуються у визначенні всієї системи органів виконавчої влади апарат державного управління. Що таке офіс? Офіс це установа, контора, канцелярія, представництво компанії, підприємства якої-небудь фірми, якої фірми, корпорації Україна. А чому корпорації? А ось чому тому, що вони пишуть Україна капслоком, а так пишуться назви фірм корпорацій. і вони це не приховують. Ось приклад довідка про несудимість, де написано Україна на території України, тобто корпорація Україна, куди нас всіх незаконно перевели, знаходиться на території Держави України. Ось ще приклад: витяг з Міністерства внутрішніх справ України. Пишеться Україна на території України, тому і підписує одна людина, президент Зеленський, як директор корпорації, фірми Україна. А народ ковтає це все, тому що десь хтось на якійсь бумажці написав закон і сказав по телевізору, що ти щось комусь винен. Тепер зрозуміло, чому 30 років у нас жодного посадовця не посадили. Прокидайтесь, знищення нас іде повним ходом. Дякую за увагу! Всім доброго дня. Сьогодні розглянемо так зване посвідчення поліцейського, яке нам показує поліція. Розглянемо з доказами, як воно повинно виглядати насправді. Зовнішній вигляд службового посвідчення поліцейського має відповідати закону і містити назву службове посвідчення поліцейського. Як це встановлено статтею 5 Прим 1, частина 1 закону України про національну поліцію. Ознаками належності до поліції є символіка поліції, однострій поліцейських, спеціальні звання, відомчі відзнаки, спеціальний жетон та службове посвідчення поліцейського. Та згідно статті 17 другої частини цього ж закону про національну поліцію: поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджуються Міністерством внутрішніх справ України. Цікаво, чому це ссилка на зразок спеціального жетону є, виділена синім кольором. Ось натискаєш сюди, і тебе перекидує на наказ Міністерства внутрішніх справ України номер 1614 Ось зразок жетону. А ссилки на службове посвідчення тут немає. Чому? Хм. Ну то таке. Поліція та самі поліцейські стверджують, що їхнє посвідчення є законним. Згідно наказу МВС України від 26 квітня 2017 року під номером 347 про організацію виготовлення та видачі службових посвідчень Національної поліції України затверджено псевдо-зразок службового посвідчення поліцейського. А чому це псевдозразок? І роз'яснює це відео. Пункт 6. цього ж наказу МВС України номер 347 На зворотному боці бланку надруковано фонове зображення темно-синього кольору, на якому сірою фарбою виконано емблему Національної поліції України. Під емблемою виконано написи Поліція та Поліс. А згідно Конституції України статті 10 державною мовою в Україні є українська мова. Крапка. Все ніяких мов дублювання немає. Тепер закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, стаття 16 застосування державної мови в органах правопорядку, розвідувальних органах, державних органах спеціального призначення з правоохоронними функціями, пункт 1. мовою нормативних актів, документації, діловодства, службової діяльності. Та спілкування з громадянами України в органах правопорядку, розвідувальних органах, державних органах спеціального призначення з правоохоронними функціями, є державна мова, все тільки державна українська. А чому на затвердженому зразку органа державної влади України написано англійською мовою слово поліс? Ні в США, ні у Великій Британії документи, що посвідчують особу поліцейського. Не перекладаються на українську мову. Зазвичай це імперії, які захопили територію, як захопили і Україну, перекладають свої офіційні документи на мови, що використовуються в їхніх колоніях, демонструючи цим свій контроль. Проте на власній території суверенні держави або так звані господарі імперій користуються виключно своєю національною мовою для ведення офіційної документації. Думаю, ви зрозуміли. Ми колонія. На якій створили приватну охоронну компанію Національна поліція. А чому приватна, розглянемо далі. Є сайт dnb.com Bradstreet». а це американська компанія, що спеціалізується на збиранні, каталогізації та аналізі інформації про суб'єктів бізнесу та складанні кредитних рейтингів, веде найбільший у світі реєстр відомостей про приватні компанії, аналіз суб'єктів бізнесу. про… Приватні компанії. Ось чому Національна поліція приватна компанія, а не державний орган. Тут є вся інформація про приватну компанію, Національна поліція України, профіль компанії, адреса, телефон, керівник. Кожна приватна компанія має данс або DUNS. повністю на англійській мові: Data Universal Numbering System, універсальна система нумерації даних, це реєстр прав власності. Цифровий запис в даному реєстрі для унікальної ідентифікації компаній являє собою унікальний ідентифікаційний код з дев'яти цифр, який присвоюється суб'єкту підприємницької діяльності. Так що національна поліція підприємство і, взагалі, ви знали, що міліція та поліція це дуже велика різниця? Слухайте уважно. Міліція це адміністративна установа для охорони громадського порядку і безпеки, а також особистої безпеки громадян та їх майна, безпеки громадян та їх майна. А тепер що таке поліція? Поліція це орган державного управління, завданням якого є охорона безпеки існуючого ладу і захист порядків, встановлених в інтересах пануючого класу, захист порядків, встановлених в інтересах пануючого класу, клас. Так? Ви розумієте, наша поліція це приватна охорона влади за кошти громадян України. Ідемо далі про посвідчення. Якщо законом вказано службове посвідчення поліцейського, то воно має і називатися службове посвідчення поліцейського, тобто мають бути виконані формальні вимоги статті 5 Прим 1 закону України про національну поліцію. На вимогу особи поліцейський зобов'язаний пред'явити службове посвідчення, не просто напис поліція чи поліс та ще й на недержавній мові, а іменно документ, де написано службове посвідчення, так як кожен громадянин та кожна юридична особа мають не тільки право, але й обов'язок знати, як виглядає службове посвідчення поліцейського, а також яку інформацію воно містить. Це необхідно для того, щоб мати можливість точно ідентифікувати справжність документу, який пред'являє поліцейський, та переконатися у законності його повноважень, тому що все повинно бути зрозуміло і на законному рівні. Приведу приклад: ось пенсійне посвідчення. Так на ньому і написано пенсійне посвідчення. На свідоцтві про народження, так і написано свідоцтво про народження. Посвідчення водія так і написано посвідчення водія, паспорт України так і написано паспорт України в свідоцтві про шлюб написано Свідоцтво про шлюб. Я думаю, ви зрозуміли, що на службовому посвідченні поліцейського повинно бути написано службове посвідчення поліцейського чи службове посвідчення. Тепер поговоримо про законність самого наказу 347, про утворення службового посвідчення. Кожен закон, постанова, наказ та всі інші нормативно-правові акти підлягають обов'язковій реєстрації в Міністерстві юстиції України. Розглянемо про затвердження положення про Міністерство юстиції України, постанова номер 1577 від 14 листопада 2006 року, четверта частина: Мін'юст відповідно до покладених на нього завдань. Пункт 12. Здійснює відповідно до законодавства державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, органів господарського управління та контролю, що стосуються прав, свобод і законних інтересів громадян або мають міжвідомчий характер, веде реєстр таких актів. Читаємо відповідь на запит реєстрації постанови 347. Наказ Міністерства внутрішніх справ України від 26 квітня 2017 року, номер 347 про організацію виготовлення та видачі службових посвідчень національної поліції України на державну реєстрацію. Не подавався, та відповідно у Міністерстві юстиції України не зареєстровано не подавався та не зареєстровано його там нема. Тому наказ недійсний, як і посвідчення. А як має підписуватися закон? Хто його має підписувати, і яка печатка має стояти на законі. Ви можете подивитися в попередньому відео. Підказка зараз випливе зверху, у правому боці. Крім того, згідно Конституції України, статті 94, президент України протягом 15 днів після отримання закону підписує його, беручи до виконання, та офіційно оприлюднює його. Оприлюднення це для того, щоб довести до громадян, як виглядає службове посвідчення поліцейського, щоб громадяни могли ідентифікувати справжність поліцейського, а шахраї не могли обманути підробленими посвідченнями. Висновок згідно конституції України, статті 57-ї кожному гарантується право знати свої права і обов'язки, закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян не доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, є нечинними. А взагалі, є на даний час дійсне та законне службове посвідчення так, є таке. Згідно постанови 1137, про затвердження зразка та технічного опису бланка службового посвідчення з безконтактним електронним носієм. Ось зразок бланку, як воно повинно виглядати, має напис посвідчення. Не службове посвідчення, але вже щось також на ньому немає інших зайвих написів на іноземних мовах, і ця постанова зареєстрована в Міністерстві юстиції. Ось відповідь на запит постанова Кабінету міністрів України від 27 грудня 2018 року, номер 1137 Про затвердження зразка та технічного опису бланка службового посвідчення. З безконтактним електронним носієм, включена до єдиного Державного реєстру нормативно-правових актів 3 січня 2019 року з присвоєнням реєстраційного коду та є чинною. Але деякі поліцейські говорять, що вони таких ніколи не бачили. А вони є ось ксерокопія одного із них. Я розмив особисті дані, але ви розумієте, що воно існує. Мабуть, просто людей в чорному, ну дуже багато що на них не вистачило. Будь ласка, підтримайте канал лайком, підпишіться та поділіться. І прокидайтеся, знищення нас іде повним ходом. Дякую за увагу!